Друзі, вітаю! Нарешті у нас в наявності з'явилися ось такі тактичні рукавиці iTouch. Ви їх всі давно чекали. У нас з'явилися в розмірі L та X L. Перевагою саме цих рукавиць є те, що вони надлегкі та дихаючі. Ще одною їхньою перевагою є те, що вони дійсно легкі та дихаючі. Додатковим плюсом є те, що тут перфорована поверхня, яка дійсно ідеально відводить вологу та повітря. Долонна частина рукавиці посилена ось такою тканиною, яка забезпечує вам менше стирання. Амортизація на пальцях дозволяє їх легко зжимати та розжимати. Вони дуже зручні та легкі, достатньо таки популярна модель серед військових. Плюсом також додатковим є ось така липучка, яку можна відрегулювати, як вам буде зручно, дивлячись, який розмір руки. Для захисту ваших рук тут спеціальна вставка, вона йде із посиленого пластику та забезпечує захист від травмувань та пошкоджень. Спеціальні накладки, які дозволяють вам зручно користуватися телефоном на вказівному та великому пальцях. Нагадуємо, що розмір наявності L та X L. Можете побачити, я ношу розмір S, M, але L також на мені непогано сидить. Тому скоріше замовляйте, тому що кількість обмежена.